До поліції міста Глухів звернулися співробітники Центру первинної медико-санітарної допомоги, які повідомили, що невідомі особи близько 22 години вечора розбили три скляних вікна у фасадній частині будівлі. Поліцейські негайно виїхали за вказаною адресою та розпочали всі необхідні заходи для встановлення осіб зловмисників.
В ході моніторингу гігабайтів відео з різних камер відеоспостереження та завдяки проведеним оперативно-розшуковим заходам співробітникам сектору ювенальної превенції вдалося встановити хуліганів. Ними виявилися неповнолітні глухівчани 16 та 17 років. Так, на одній з вулиць вони вирішили розважитися та почали бити вікна в одній з комунальних установ. Розбивши три вікна, хлопці втекли з місця події. Наразі вже хуліганів притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення «Дрібне хуліганство».
З батьками неповнолітніх поліцейські також провели профілактичну роботу щодо належного виховання дітей та недопущення повторного вчинення ними адміністративних чи кримінальних правопорушень, адже до повнолітня відповідальність за дітей лежить виключно на батьках.